По суті.
Ну, є пару дражливих моментів, це, звичайно, Словаччина, бо Пеллегріні заявив, що він не приїде до Києва, бо що йому тут робити?
Так.
Ну, це президент Словаччини.
Ну,
Перед Фіцо, ну, Пеллегріні з Фіцо, вони такі друзі-конкуренти, бо все-таки Пеллегріні виграв завдяки Фіцо, ну, президентську посаду. І е, тут можна сказати, що Словаччина дійсно перетворюється в якийсь такий, ну, геморой для України. Але є інший, інша ситуація, про яку всі мовчать. А нафта, то по нафтопроводу «Дружба» качається,
так.
а Самара, західний кордон, нафтопродуктопровід перейшов у власність держави, і, і тепер це труба Єрмака. Пригадуєш, як була поставлена величезна пропаганда на те, що Медведчук із Порошенком качають дізельку на Європу?
Так.
Це ж була істерика, що, ну, з Новограда Волинського ця труба е, під контролем Медведчука, і Медведчук ділиться з Порошенком. Так виходить, що Медведчук ділиться з Єрмаком після цього. А про це ніхто не говорить. Ну, всі, всі, всі бачать крик е, е, Фіцо, всі бачать крик Пеллегріні, але ж Угорщина, яка не отримує газу, вона ж заткнулася і голосу не подає. Чому? Тому що, значить, є диверсифіковані джерела. Є. Вони отримують газ. Хочу нагадати ще одну фішку, про яку всі мовчать. В газосховищах України на сьогоднішній день знаходиться, по-моєму, не менше сімнадцяти мільярдів кубів газу європейського. Купуйте газ. Ось він, під боком у вас. А ви хочете халявний російський. Це ж питання, тоді питання, чи вони честь продають, чи, чи е, ну, ну це ж таке газове проституювання насправді. Насправді влада Придністров'я і влада Словаччини зараз розігрує істеричний крик про подихання без російського газу. А хто ж їм повірить? Он Молдова пропонує: купуйте газ, бо придністровський газ насправді це був газ, який чомусь записувався в борг Молдові.
В Молдові.
Молдова жодних документів на цей газ не має. Вона не отримала жодної угоди на цей газ. А, а чомусь «Газпром» вивішує собак всіх на Молдову, що вона винна дев'ять мільярдів Росії.
Але зараз Красносельський говорить, що Молдова не дає їм купувати газ в Європі.
Як не дає?
Так.
Дає. А справа в тому, що єдина труба, через яку вони можуть отримати цей газ, це труба із Румунії. Який вони газ ще можуть купити? В Румунії, наскільки я знаю, є зараз Румунія, до речі, ми пригадуємо, що свого часу Україна повелася, ну, дуже цивілізовано, визнавши рішення Міжнародного морського суду про розподіл шельфу. Так от на цьому шельфу Румунія, на відміну від України, вже видобуває мільярд кубів газу. Власники цього газу німці, інвестори німецькі, вони можуть продати Придністров'я цей газ.
Ну, так тим більше там не так багато того газу, щоб це було якоюсь, ну, проблемою.
Та це, ну, то Придністров'я, ну, там головний споживач це ТЕЦ, тепло, ну, генерація електрична. Бо якраз з цієї ТЕЦ Молдова бере електрику. Але зараз Молдова бере з України електрику. <clears throat> Тому що, ну от, нагосподарювали, тобто можна сказати, що Придністров'я зараз, ну, по суті, поставлене в ситуацію, коли Красносельський і вся ця кліка промосковська, вона раптом в очах людей е, постає як просто, ну, кліврети Путіна і не більше, які насправді не розвивають територію, <clears throat> не вкладають, не, нічого не будують. Тобто це, це така консерва з е, радянського образу життя. І, ну, до речі, в Красносельського є одна фішка.
Ну, так.
Він може купувати газ в Україні. У нього там склади в Ковбасні з боєприпасами. Хай починає вивозити в Україну боєприпаси, ми по еквіваленту будемо поставляти газ. А що?
Ну, це ж може бути...
Варіант.
Ну, це цікавий варіант. Е, правда, невідомо, скільки тих боєприпасів, що в доброму стані, але менше з тим.
Ну, українські ж інженери зараз виготовляють велику кількість боєприпасів для безпілотників, тому можна е, вибухові речовини з цих боєприпасів використовувати, ну і пороховий заряд е, використовувати для потреб інших видів озброєнь.
Ну, так, так. Е, Володимир, отже, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ми так закінчили несподівано е, новою долею е, снарядів у Ковбасній в, в Молдові. Е, так, це дійсно може бути снаряди в обмін на газ. І Ну, це один із варіантів. Ну, принаймні, ще одне джерело снарядів для нас буде не зайвим, а забезпечити там Придністров'я газом, це, це взагалі не є проблемою.
Там, до речі, велика кількість авіаційних боєприпасів, велика кількість ракет до Града, до Урагана, тобто те, що, те, що нам зараз би придалося.
Так, отже, нагадую, це був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Все буде Україна. Дякую.